Здравствуйте, ребята, я з України, у нас війна йде, хочу за вас помолитися, хай вас Господь захороняло і було все тихо і спокійно. Амінь. Хочу сьогодні откровення розказати, і є 5 кроків на день. Робіть ці вправи кожен день, 5, і ви зможете народитись від Бога і станете духовним людиною. Перше, виконайте кожен день Слово Боже, щоб змінити проблеми. Перший крок – це усвідомлення. Усвідомлення – це іде усвідомлення, що ми понімаємо, що ми там грішимо і до цього, ми повинні усвідомляти. Другий крок – це розсичесне, це аналіз, це усвідомлення своїх справжніх мотивів, чому я не хватина чту перше люди розставання. Оце йде, що нерозсвіщення, це як показувалось, теж йде, як хірург теж, що полічити, треба зразу вирізати до цього. І ми теж повинні до цього розуміти, так само в душі. Те саме. Третє, генетичний процес. Я слушаю мозгу, процитую, записую свої об'явлення, откровення з Божим Словом. Ми повинні записувати і прослушувати, бо ми мозги даємо це завдання. І ми прослухаємо. Четверте, необхідна провірка. Я перевіряю, перечитую, переслуховую свої записи. Ми беремо, ця провірка йде, що ми прослуховуємо записи свої, що пишемо, все перечитуємо. І п'яте, я задаю сьогодні завдання на сьогоднішній день. Ставлю цілі, я перемагаю духом вчинком, гріхом, і я викладаю негативним емоціям, злобом, гнівом. Ми оце беремо, що ми плануємо на сьогодні день, то ми це от, і за ці гріхи ми відкладаємо за цього. Ребята, вас інтересний цей роличок, буде розсилочка, там продовження.